З російського боку кордону з Україною помічено цілу ескадрилу літаків Ан-2. Біля кордону України зафіксовано чергові підозрілі маневри Москви, які можуть засвідчити підготовку Кремля до військового вторгнення на українську територію. З російського боку кордону з Україною помічено ескадрилу легких багатоцілових літаків Ан-2. Вони можуть бути використані для розтину української ППО. Про появу Ан-2 поблизу кордонів України повідомив телеграм-канал Іранського корпусу вартових Ісламської революції. Пише Діалог UA. Причини концентрації вказаних літаків біля українських рубежів невідомі. Проте слід звернути увагу на той факт, що Ан-2 активно використовувалися збройними силами Азербайджану під час війни з Вірменією у Нагірному Карабаху. Тоді вірменська сторона повідомила, що їй вдалося збити кілька дивних літальних апаратів, які виявились Ан-2. Аналітики вважають, що за допомогою таких літаків можна не тільки здійснювати розвідку, а й використовувати їх для відволікання. Якщо системи ППО почнуть по них працювати, то, по-перше, витратять боєприпаси, а по-друге, видадуть своє місцезнаходження. Після цього противник може атакувати позиції комплексів ППО більш сучасними літальними апаратами. Дякую за перегляд.